Не може обійтися топ героїв україно-російської війни без українських танкістів. Тим паче, що є один танкіст, який вправно стріляє не лише з дула танку, але й із автомату. Ігор Левченко – герой України, танкіст, який потрапляє до топу героїв війни за те, що з автомату знищив ворожих гранатометчиків, врятувавши при цьому своїх побратимів та бойову машину. Як згадує ті події сам Ігор, того дня вони працювали кількома парами танків, прикриваючи піхоту. Під час одного з відпрацювань в машину командира роти влучив ворожий ПТРК, після чого командирський танк зупинився, а екіпаж вискочив. Раптом у передню частину правої гусениці танку Ігоря прилетіла граната з ворожого РПГ та частково її пошкодила. Левченко засік, звідки був постріл, та дав команду навіднику вгатити туди з гармати. Він розумів, якщо залишиться на місці, екіпажеві та машині не вижити. Майже не роздумуючи, Ігор відкрив свій люк.